Сам собі модельєр. В Кіровограді відбувся конкурс для юних дизайнерів «Палітра мод». Організатором виступив педагогічний університет імені Володимира Винниченка. Серед учасників і студенти, і школярі. Основна вимога – представлене вбрання має бути зроблене власноруч. Модний показ відвідала Дарина Романська.
Студентка четвертого курсу Олена бере участь у конкурсі, відколи вступила до університету. Цього року вона презентує власну колекцію одягу. Розповідає, усе починається з ідеї для ескізу.
Залежно від того, що я намалювала, було потрібно підібрати тканини. Ем, В зв'язку з тим, що у нас в Кіровограді не такий великий вибір тканин, як хотілося б, то залежно від того, що є, м, довелося дещо переробити.
Підлаштовуватися довелося не лише під асортимент тканин, а й під ціни. Наприклад, замість натурального шифону авторка моделей використала штучний. Втім, задумане все ж реалізувала.
Особливість е, цієї сукні те, що тут поєднання джинсу і лляного кружева дуже добре продемонстровано. І тут є дуже особлива юбка. Тут, як бачите, тут як е, юбка фасона тюльпан.
Окрім Олени, участь у конкурсі узяли понад півсотні конкурсантів. Зокрема, цьогоріч палітру мод доповнили і школярі.
Ми сьогодні презентуємо наші вироби, які зробили власноруч.
Хочемо показати, яка в нас чиста Україна, тобто білий колір, і різнокольорові барви навколо нас.
Аби оцінити роботу кожного, організатори конкурсу створили з півдесятка номінацій.
Це такий підсумковий е, конкурс е, студентів з їх роботами. Все те, всі їх доробки, які вони напрацювали протягом навчального року. Наші дівчата дуже гарні е, е, і модельєри, і шиють красиво, і виробляють аксесуари, е, виготовляють власноруч все.
Мета ж Олени – не перемогти, а професійно займатися улюбленою справою.
У мене із третього класу мрія стати модельєром. І м, я все життя хотіла як прийти до цього. І як, ну, тобто це м, створення своєї колекції – це один із найбільших шагів е, до ну, досягнення своєї мрії. Тобто, якщо я зробила свою колекцію, навіть якщо я ну, там, ніяку номінацію не виграю, нічого не буде, я все одно від цього таке задоволення отримую.
Втім, окрім задоволення, дівчина все ж отримала перемогу у номінації «Прет-а-порте». Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.